Доброго дня, шановні. На ваш розсуд така робота остання. Це хлопці на схід у нас замовляють такі сувеніри собі. Грошей я з них не беру, беру бартером. Для них такі ящики не проблема.
Будь таким,
Кришки теж.
яким Бог тебе знав.
М. Тут Архангел Михаїл, тут Отче наш українською мовою, українська орнамент.
І як сніг Неймовірно блищить.
Тут ікона Семистрільна, ікона Божої Матері. Така якість роботи. Показую ближче.
Пригадай той садок коло хати, де
Ну, такі незвичайні в нас зараз сувеніри в теперішній час. А ви що скажете? Ну, ось і все.
Сном тобі, тату,
Всім удачі. Хлопцям перемоги швидше. Вернутися живими. І миру скоріше нам усім. Пока.